Любителі шахів грає проти Майкл Моцкус. Данія, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят два. Староіндійський захист. Хочу, мабуть, F п'ять провести. <clears throat> Так, це що таке за фокус? Ну, давай накидувати конів. Хочу, щоб він чорнопола саме мені віддав, дякую. А я б'ю саме цим пішаком, щоб в мене заграв мій. Прикольчик такий. Так. Хочу відкрити лінію С. Мені треба гра. І швидко. Так. Так, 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 так. Так, так, так. Хоч уже чотири і сюди кудись. Ні, друже, тут. Я швидесенько сюди біжу. Швидесенько біжу тобі мат ставити. Це все, що ти хотів. Хоч коня водгрузити сюди. Ну, давай. А, ну давай. Так. Ти ж так зіграєш. Я так зіграю, ти так зіграєш.
Можна просто сюди піти. Можна зразу сюди піти. До речі. Угу. Угу. Так, тебе тут кінь випадково не втрачається десь в якихось варіантах. Так. Так. Добре, давай так поки. Так, так. Ну, декілька так штришків у нас тут є. Цікавих. Слона треба на Е п'ять і по чорним полям залізти, поки він тут скупчився на ферзовому фланзі. Як буде захищатись? Мікель Моцкус. Отак він буде захищатись. Хоче віддати мені <clears throat> якість. Мікель Моцкус. Тут поки стук. І туру, можливо, кудись зараз занесу. Куди тільки? Кудись так. Щоб ти цим не дергався.
Ох, кінь зараз прийде. Ох, зараз як прийде кінь. Може, ферзя, потім коня сюди зм... А, він зараз стукне. Ну і що? Що стукне? Ні, да, ферзя зараз тут укріплю. Який цьому сенс? вісімнадцять секунд. От коли купа ідей, як от прийняти рішення, яке правильне? Шах якийсь зі мною. Ну все, все, заспокійся, тигр. Тобі мат. Фух. шістдесят сім на вісімдесят. Ну, важкувато, важкувато. Але захопив я ініціативу, поки він там щось туди-сюди ходив своїм чорнополом. У мене коні так красивенько стали. Слон де один було краще. Десь тут тримати все-таки слона. <clears throat> Ж три. Ух, був хід. Під всі удари. Удар в сильнішому пункті, да? Тут просто тактично ми коня вигравали. Ну добре, тоді не такий сильний. Ну, не такий важкий.
Я звернув увагу, що кінь не захищений тільки, що тут зв'язка, але ще ж тут зв'язка. Так, це поганий хід, тому що жэ три був хід. Ну правильно, тут він просто повертається. Отак. Так міг захиститися. А він не захистився, він поліз вперед, атакувати. Хоча атакує тільки один кінь. Хоча, скоріше за все, тут в нього десь ще були шанси. Десь я помилився. Ну тут ідея така ж проста. Так. Якби без ферзя тут багато не пограєш. Так, треба було бити. Наприклад, бити. Король аш вісім. Відійти від цієї дурної зв'язки. Я її побачив вже в кінці, коли пішов ставити мат. Звісно, щось... А, слон жэ два був. Простий хід. І тут вже нічого нема. Король... А, король еф один відійшов, да. Все втікаєш. І тут якраз мої фігури скупчились, і ще й пішак на жэ чотири заважає якось тут щось робити їм. Не знищив суперник пішака. Ось. Ну тут уже якби віддавай, не віддавай ферзя, мат іде. Де, де? А тут.